Доброго дня, друзі. Хочу показати, як мене розірвало ската на, на мотоблоці. Слава Богу, що не, не в дорозі. <laughs> А, а тут під, під літнім цим гаражом. Все. Як, як його порвало, у кого є мотоблоки, дивіться. Отут я не подивився, що воно, бачите, тут лоп, не лопло, а це розійшлося. А я взяв, напомпував. Ну, попробував, чи, чи треба помпувати. Дивлюсь, що, що треба. Один, один кілограм тільки. Я напомпував два. Ну і туди-сюди збирався вже виїхати. Як воно давануло, <laughs> як воно бахнуло. <laughs> Дружина прибігла, каже, що це є у тебе тут? Стріляють чи що? <laughs> А тут ось, ось така біда. Зараз я буду міняти, бо вже купив нові два ската. Бодіватися нема куди. Бачите, і тут він так само полопав повздовж. Це Китай, це в Харкові колись я купував, це вони дуже, дуже хвалили, що дуже класні. Ну, як, як і ці. Я ці, ці в Славуті купував, але таке, побачимо. Ну, вони виходили ці старі десь, десь років, років п'ять, але ж не, я, я ж не постійно їжджу на нього, на, на них. Ну, може, два рази на місяць, якщо вийду, то зимою стоять взагалі-то. Мотоблок стоїть, не їжджу на ньому. І ось, ось така біда <laughs> трапилась. Бачите. Ще раз покажу. Дивіться за аж, аж сюди он. Аж тут. О. Звідси і сюди лопнуло, бачите. Дивіться, обережно. Нитки по, по, повиривало, бачите. Аж обережно.
Ось такі справи. Потім покажу, як я їх ці бортую. Може, хто не знає, покажу. Наколінники. Без них ніяк. Позалипало. Все. Треба, мабуть, що поставити назад. Так думаю. Чимось його вдарити. Так, щоб він зійшов. Він не хоче. Танцюємо тоді. Ну, треба зірвати, бо він там закис. Зірвемо так його. Має вийти. Не виходить. Всю довжину.
Треба іншу. Все. Було загостро. Бачите? І все. Давно не, не знімалося, років п'ять, мабуть, що. Може менше, не знаю. Але добре. Може і до цього треба трошки, трошки, трошки її помазати. Перед встановленням поставив це нове гума. Мається на увазі. Отут треба мазати все. Отут. Бачите? Бажано цеотимом чи якщо є мило, то милом. Чимось. О, пішло, бачите. Пішло. Добре. Бачите? Що, що зробило? Покажу по, поближче. <laughs> Капець, я в шоці. Слава Богу, що не, не в дорозі десь. Було б дупа така, що. Все, це утіль. Це утіль. Так, друзі. А, тут, друзі, помазано, бачите? Помазано. Ну, сідає так тяжко люди. Бачите? Помазано, зараз ще раз намажу і розбираю. Тут у мене є цеотим. Цеотим — це жирова, жирова смазка. Її можна помазати. Вона йде на е, ущільнення. Там, хто має котли, хто має ущільнення, той маже чи ущільнення, чи по воді холодній. Мажуть.
Це Пімон. Він дуже гарно працює. Не, не сповзаються ці ущільнення, ці кільця. Там, де є подвіжні, там є. Таке. Добре. Будемо далі працювати. Ось так має бути сосок. Ось так, бачите? Наружу він має дивитися. І е, є указатель. <clears throat> Указатель має бути теж наружу. Зовні. Отак має бути колесо дивитися вперед. Бо якщо отак поставити, то, то буде неправильно. Отак має бути. Я тільки що наколовся, переробляю, показую вам, щоб, щоб ви так не, не робили, хто має. Не забудьте, може хто знає, але замотався, забувся та й має, що має, як, як я. Я вже ж не перший раз це розбираю це все. Ну, вже ж мотоблок у мене роки. Таке, обережно. Бо рукам спокою нема після цього. Ось я зібрав колесо вже, напомпував його. Бачите, як <clears throat> тут стоїть е, сосок сюди, до, на вихід, назовні. Він, ну, не знаю, чи, чи так, чи не так, чи, чи прав я, чи ні. Напишіть. Бачите, він де? Ось. Бо він стояв отак, туди, в внутрішню частину. Як, як тут зараз. Бачите? Але ж я не думаю, що це, це правильно. Отут, <clears throat> бачите, що гіб такий трошки є. Це, це погано, гібу не має бути. Нічого. Цього гіба не має бути тут. І воно напомповане добре колесо. Ну що, збираємо далі. Показую вам. Зараз будемо його так сюди чіпляти.
На ці чотири шпильки. І перейдемо вже туди, на цю. Бачите, у мене упора є. Це що спеціально дуже, дуже зручно. Не чекаєш, не, не шукаєш ніяких там оцих з дерева. Поставив там ці та й все. Добре, працюємо далі. Ось зняв вже це колесо, воно лежить. Зараз буду я його розбирати і ставити нову гуму, нову камеру туди. Так. Це вже тут на місці. І так що, думаю, все має бути гаразд. Я так думаю. Ну, інакше не може бути. Ну, воно по, порепане дуже. Бачите, що, бачите, що робиться? Все порепане воно. Це, ну, такий Китай. Що ти зробиш? Отаке воно ге. Ну, працювало. Скільки? Років п'ять. Попрацювало ти. Все на цьому. Але ж хочеться, щоб було більше праці на ньому. Ну, таке. Ну, ще розібрав те колесо, <clears throat> скинув обод. Зараз. Бачите, як тут сосок стоїть. Дивіться на внутрішню, на зовнішню сторону. Так само і тут. Я вже пере, переробив, бо дивився, ну, внутрішню сторону. Не знаю, чому так. Бог знає, може. Щось я не знаю чогось. Не знаю. Так що отак. Пишіть, хто знає, чи правильно, чи, чи неправильно я збираю. Але сосок має бути ось так. Ось так має бути сосок. Ось так, бачите, як тут? Не знаю, чи бачите ви, чи ні, зараз я вмикаю світло, може, може побачити. Ось так має бути. На зовнішню має бути, не на внутрішню. На зовнішню сторону.
Ось, друзі, зібрав я і це колесо. Зараз буду ставити його на шпильки. Ось так само. І тут я поставив цей на сюди е, назовні. І будемо зараз далі ставити все на місці. Вже треба закінчувати, вже темніє потрохи. Так. Ну, ось, друзі, багато часу пройшло. Трошки ба-, трошки багато, бачите. Стоять нові колеса. Все добре. Нема питань з ними поки що ніяких. Побачимо, що потім буде. Тут правильно. І тут правильно, бо ця стрілка має бути і надпись назовні. Ось так. Все. Зараз можна вже їздити. Ці підуть вже на мусор, утиль. Так що отак. Підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дуже цікаво, що ви напишете. Ось так. Да, трошки, трошки воно коштує, одно, одно колесо дві двісті коштує. Да, трошки, трошки є за що заплатити. Ну, а що робити, як бахнуло? <laughs> Вже, вже міняю обидва. Старі там є, ще, ще ті заводські, але ж я не хотів їх ставити. Нащо їх ставити, якщо вони вже все.
Ось. Ось такі справи. Ще маю поміняти оцю лампу тут. Тут на, на фарі. І цей сигнал фафа. Коли їду, може хтось не чує, знаєте, то собі фафакну. І, і повороти треба поробити, бо пообломував все з. Не знаю де. Геть, геть з лампочкою <laughs> повилітало. Треба менше робити їх трошки, такі, щоб були в притул до отак сюди. Є такі мотоциклетні, там всякі я бачив. Треба по, подивитися, що там є, поїхати на базар, купити. Бачите. Все робиться. Все, все буде добре. Головне, щоб, щоб, щоб кінчилася війна. Все. Підписуйтесь. Підписуйтесь на, на мій канал, друзі. До зустрічі.